Усім привіт! З вами Альона Любанова. Мінфін вніс чергові зміни до форми декларації з податку на прибуток. Пропоную розібратися, з якого періоду застосовувати оновлену форму та кого з платників зачепили зміни. У період із січня по квітень 2025 року набрали чинності одразу два накази Мінфіну, які внесли зміни до форми декларації з прибутку. Це наказ номер 621, який набрав чинності 21 січня, та наказ номер 94, чинний від 4 квітня 2025 року. За загальним правилом із підпункту 46.6 Податкового кодексу України нові форми декларації діють із наступного звітного періоду після їх оприлюднення. Тож формально за форму, яка включає зміни із наказу 621, потрібно звітувати за результатами півріччя 2025 року, а за формою, яка містить зміни з наказу 94, за три квартали 2025 року. Однак податківці у своїх роз'ясненнях вже повідомили, що оновлену декларацію зі змінами з обох наказів Мінфіну вперше потрібно подавати за півріччя 2025 року. Тож за перший квартал 2025 року звітуйте ще за старою формою, тією, якою звітували за результатами 2024 року. Яких платників зачепили зміни? Насамперед, роздрібних торговців пальним. Так, додаток ОВ замінили додатком ЩАВ. Суть додатка ЩАВ така сама, але тепер в ньому розраховують авансові внески не лише з пунктів обміну іноземних валют, а й з місця роздрібної торгівлі пальним. По-друге, зміни стосуються користувачів сільгоспугідь, які розраховують мінімальне податкове зобов'язання, адже додаток МПЗ виклали у новій редакції. Варто бути уважними також платникам, які застосовують коригувальні різниці, а саме тим, хто працює з оборонними замовленням і нараховував прискорену амортизацію заднім числом за результатами інвентаризації. Зміни зачепили також платників, які амортизували житлову нерухомість за спецправилами з пункту 69 підрозділу 4 розділу 20 Податкового кодексу. Оскільки більшість змін до Податкового кодексу, на підставі яких внесли зміни до форм декларації, запрацювали ще в 2024 році, податківці рекомендують згаданим вище платникам після того, як запрацює нова форма, подати уточнюючі декларації за 2024 рік та за перший квартал 2025 року вже за оновленими формами. Більше інформації про зміни до прибуткової декларації та нюанси її подання за перший квартал 2025 року знайдете в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Не забудьте підписатись на нас в соцмережах. До зустрічі!